Хочу показати, як крутити правильно свічки, скрутки такі робити для чистки. Якщо маленькі свічки, то можна взяти три. Тримаєте тут за ніжки, фітільок зверху, і крутите від себе ось так, в ту сторону, і обережно, щоб свічка не тріснула. Якщо вона тріснула, то її треба викинути і брати нову. Ця вже зіпсована, її не можна використовувати. Щоб вони не тріскались, вони повинні бути з воску, і спочатку їх треба трошки підігріти, ну, покласти десь в тепле місце, там біля батареї, біля лампи. Тоді вони краще крутяться. Також можна погріти просто в руках. Так робите. То, що якщо ви робите чистку, позбавляєтесь поганого, крутите від себе в цю сторону, ось так закручуєте. Якщо ви щось собі навпаки до себе притягуєте, там кохання, гроші, то крутите до себе свічки. Також можна не обов'язково їх крутити, можна використовувати отак одну ставити, і це також правильно буде. Ось, ну я роблю по три, бо мені треба більше воску, щоб було. І зараз покажу, як заговарювати свічки. Робити із звичайної воскової свічки програмну. Зараз я так, бачите, добре її скручу. Можна на свічці написати ім'я. Ну, воно можна фломастером написати, наприклад, чорним. Можна просто сірником надряпати, нацарапати ім'я. Всі імена пишуться від фітіля. Тут початок, в цю сторону пишеться до ножик, з фітіля починаючи. І коли оце ви скрутили, ага, ще свічка в мене, вона в мене викачана в полинь і кропиву. Це так трошки насипаєте, ну, можна трошки більше, насипаєте ці травки, полинь, крапиву, і ось так просто качаєте, як діти пластилін крутять, викачуєте В цій травичці не треба багато, можна чисто символічно. Дуже добре крапива полин для чисток і вербена, якщо є вербена, подвоює ефект. У мене тут і крапива, і полинь, і вербена. Ось, взяли, викачали все, свічка готова. Потім ставите ось так між долоняк. Все одно, в яку сторону у вас дивиться фітіль. І отак цю свічку близько до рота. І на неї кажете, не треба кричати, спокійним голосом кажете заговір, ті слова, що я дам, заговір чистки. Ось, сказали всі слова. Це можна на одну свічку сказати. Можна взяти, наприклад, якщо ви чистите себе, чоловіка, дочку, там, сина, не знаю кого, що, декількох. Можна ставити отак одразу, ну це в мене на чотирьох людей свічки, то я ставлю зразу так усі ті, що поміщаються у мене в долоньках. Якщо більше, я не ставлю, ну, зазвичай там до п'яти. І також кажу весь заговір, і в заговорі кажу одразу всі імена. Там, я очищаю там Петю, Васю, Колі і так далі. Да? Від того-то, того-то, того-то. Всі разом можна одразу заговорити. Заговорили. Потім закриваєте очі, уявляєте, що ви і ці люди, яких ви чистите, ви стоїте під деревом. І це таке дерево, ну як родове дерево. Наприклад, я уявляю дуб. Ось, і що йде дощик, і помило дощем і це дерево велике, і вас, і тих, кого ви чистите. Вийшло сонечко, крапля роси красиво на листочки лежить. І ви відчуваєте таке, ну, радість, щастя, любов, такі приємні відчуття. Ось це, це так собі уявили. Не обов'язково цим довго займатися, це може бути якась там мить, пару, ну, хвилина-дві. Ось, дощ, який уявляється такий добре, це може бути і сильний дощ, або не сильний, там декілька крапель капнула. Потім кладете ці свічки, потерли ладошки, І проводите так рукою над свічками, не торкаючись їх. І ви повинні щось відчути від цих свічок. Це може бути тепло, може бути холод, може бути якесь покалування, ну будь-яке відчуття, але від цих свічок щось повинно йти. Якщо ви це відчуваєте, значить свічки запрограмовані, у вас все вийшло. Якщо ні, знову продовжуєте, ну, повторюєте процедуру, читаєте заговор, уявляєте дощ, значить у вас не вийшло. Ну, зазвичай від цих свічок щось відчувається завжди. Ось це по свічках. Заговір я дам, як робити, і потім буде продовження. Далі. Це в мене такий поднос, я на ньому палю свічки, щоб не було пожежі. Складаєте, отак кладете фото, ну це уявне фото, фото того, кого ви чистите. Потім на це фото ми сипемо сіль. Можна звичайну сіль, повністю так засипаєте також без фанатізму, символічно, але добре, ну, насипати, ну, щепотки три насипати солі. Можна звичайну білу, можна четвергову чорну сіль. Зверху ставиться ось така кришка. Чого кришка? Бо м- тут ще така резиночка була, резиночку треба виняти, щоб вона не загорілась, викинути. Звичайні кришки для консервації ставите зверху, ну або будь-що інше, що вам підходить, але оцю кришку після чистки ви її викинете, її не можна там другий раз використовувати, свічка згорить і це все треба буде викидати. Тому я це така одноразова в мене штука, розходник, да, що він, ну, що його не буде. Так, потім що ми робимо? Ставимо свічку. Свічки вже в нас заговорені. Підпалюємо, ну не підпалюємо, а прогріваємо ніжку і ставимо так, щоб вона приклеїлась. Потім сюди також в цю кришечку три щепотки солі. Ну, це не обов'язково три, скільки вам хочеться. Можете багато насипати, можете чисто символічно. Ну, приблизно я сиплю три щепотки. І підпалюєте цю свічку. І ще раз можна прочитати заговір, коли свічки горять. Тобто це буде отак фото, одне фото свічка, потім ще одне фото свічка, ну, на кришці буде стояти. Ну, скільки людей ви чистите, стільки, де в мене ще кришка.
Стільки буде, ну, цих кришок. Ось так. Можна ставити, ну, якщо ви там за родину, да, наприклад, чистите, можна одразу всіх поставити. Можна всіх, ну, на одну кришку я не рекомендую, бо будуть горіти свічки, портить одна одну. Ось. Так все ставиться, воно горить, ви просто сидите поруч. І в кінці цього всього заговору, цього, а, коли перед тим, як запалити свічку, ви кажете: призиваю стихію вогню, прийди мені на допомогу. І запалюєте свічку. От, призиваю, батюшка огонь, прийди мені на допомогу. Або призиваю стихію вогню, прийди мені на допомогу, допоможи очистить. І називаєте імена, кого ви будете чистити. Ось, потім кажете, призиваю стихію води. Тут повинна стояти ще ну, посуд з водою, там якась ємність з водою, і бризгаєте водою, ну, у мене це акваріум, і бризгаєте так, стихія, стихія води, прийди мені на допомогу. Призиваю стихію вітру, прийди мені на допомогу, допоможи очистити мою сім'ю. В мене стихія вітру, це буде отак от пьоришка на вулиці знайдено. Можна ще свічку намастити маслом лаванди чи троянди ефірним, ну, будь-яким мандарину, будь-яке ефірне масло, мастити свічку – це стихія повітря. Якщо нема масла, можна знайти пір'їнку. І стихія землі. Стихія землі – це сіль, така, яка у вас є. Або звичайна кам'яна сіль, або ось така, як в мене, четвергова сіль. Ось така. Призиваю стихію землі і сипете сюди чисто символічно стихію землі. Прийди мені на допомогу. Призвали стихії, свічки у вас вже горять. І ще раз можна прочитати слова заговора. Потім, коли свічки догорять, вони можуть горіти дуже довго, їх не можна залишати без нагляду, треба бути поруч, дивитися, як вони горять, бо вони можуть і падати, і там стріляти цим вогнем, можуть горіти дуже сильно, може бути прям пожежа, то треба мати поруч щось, що можна затушити. Одразу кажу, воду лить не, не треба, краще накрити ковдрою якоюсь, якщо дуже сильно горить.
Ось, якщо ви свічки поставили, почали казати заговір, вони падають, не звертайте уваги, це вам заважають робити цей обряд. Ставити свічки заново, ну це не страшно, просто робите то, що ви повинні робити. Впало, поставили заново, продовжуєте слова. Якщо щось неправильно сказали, кажете, ой, вибачаюсь, і кажете правильно, так, як треба. В кінці, коли все згорить, треба сказати дякую, стихія вогню, води, повітря і землі, і я відпускаю вас. Це коли вже все потухло, ви все сказали, вже все зробили. Відпустити стихію. І на наступний день, оце все, що згоріло, крім фото, фото зберігається до наступної чистки. Пір'їнку можна зберегти на наступну чистку. Ось. А оце все, що тут в кришках, не торкаючись воска руками, згрібаєте все в пакет, виносите на смітник і кидаєте в смітник пару цукерок і кажете духам смітника на з'їдання негативу уплочено. І на цьому все. Ще можна віднести, в кого порчі насмерть, в кого цвинтарна магія на кому. Можна віднести на перехрестя тринадцять монет. Це повинні бути монети одного достоинства. От, наприклад, якщо в мене, от, наприклад, дві гривни, да? Ой, припалилась. дві гривні, то от мені треба тринадцять монеток по дві гривні. Або як, ну, ну, будь-яку іншу монетку, да? Однакових. Якщо нема такої можливості знайти однакові монетки, беріть тринадцять таких, як є, хай будуть різні. І кидаєте правою рукою через ліве плече, кажете, е, відкупаюсь від негативного магічного впливу, від цвинтарної магії. Відкупилась, відкупилась, відкупилась. Якщо робите чистку не тільки собі, а ще там своїм близьким, то називаєте імена, що відкупаюсь, відкупаю себе, і там кажете там імена ваших близьких, кому ви робили чистку. Відкупилась, від, відкупаю такого, ну, відкупила такого, такого і таку від негативного магічного впливу, від цвинтарної магії, буде так. І кажете тричі відкупилась, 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 або відкупились, якщо у вас багато. Ось, і йдете додому, і не можна обертатись, і по дорозі не можна ні з ким розмовляти.
Дома вже прийшли, можна там вже розмовляти. І все. І обряд закінчився. І також на наступний день треба винести буде під дерево хлібчик і сказати, що це вищим силам подяка за чистку. Сам текст і всі-всі слова, що я розказую, я ще продублюю, я вишлю ще в текстовому форматі все, що я зараз розповідаю.